Ще три великих спонсори вирішили більше не мати нічого спільного з організацією, яка регулярно пов'язана з корупційними скандалами. Castrol, Continental та Johnson Johnson підтвердили відмову від продовження контрактів з Міжнародною федерацією футболу, термін яких добіг кінця минулого року. Зазначимо, що під час чемпіонату світу 2014 року в Бразилії від спонсорських контрактів з FIFA відмовилися Sony та Emirates. За даними преси, кожні 4 роки FIFA отримувала від спонсорів по 1,5 мільярда доларів. Основна причина відмови від продовження співпраці – непроста ситуація в організації Йозефа Блаттера, що склалася останнім часом через низку скандалів. Компанії просто злякалися репутаційних ризиків. Нагадаємо, що скандал розгорівся навколо чемпіонатів світу 2018 та 2022 років, які, на думку деяких членів FIFA, нечесним шляхом дісталися Росії і Катару відповідно. Жодна з компаній не пояснює причин розриву, але втрата п'яти ключових спонсорів після скандалу, пов'язаного з наступними двома чемпіонатами, це вже тенденція. І тепер Міжнародна федерація ризикує втратити значну частину своїх доходів. Зазначимо, що в травні цього року пройдуть вибори президента FIFA. На посаду голови організації претендують її чинний президент Йозеф Блаттер, принц Йорданії Алі бін Аль-Хусейн, екс-генеральний секретар FIFA Жером Шампань та колишній французький футболіст Давид Жинола.